Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – світ сучасних професій. Урок номер 8. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, як комп'ютер допомагає людині у повсякденному житті і з'ясуєте, як вам може допомогти комп'ютер у навчанні. Люди різних професій використовують у своїй праці спеціальні інструменти і пристрої, і тепер їм на допомогу прийшов комп'ютер. Вчені за допомогою комп'ютера проводять досліди. Лікарям комп'ютер допомагає слідкувати за станом здоров'я людей. Вчителі використовують комп'ютер під час проведення уроків, під час проведення освітнього процесу. Комп'ютер допомагає бібліотекарям швидко знаходити книжки за допомогою електронної бази даних. Комп'ютери використовують у супермаркетах, у банках, у лікарнях, у школах, на вокзалах і в метро. Тобто всі сфери діяльності людини зараз тісно пов'язані із використанням комп'ютерної техніки. Отже, сучасний комп'ютер опанував багато професій. Він стає у пригоді, коли людина і навчається, і працює, і відпочиває. Давайте з вами подивимося, яким чином нам комп'ютер допомагає у побуті, чим він допомагає нашій родині. От на першій картинці у вас показано, що можна спілкуватися зі своїми рідними, де б вони не були, у якому б куточку світу вони не були, ми завжди можемо з ними бути на зв'язку з допомогою комп'ютерної техніки. На другій картинці показано уже наскільки тісно наш побут пов'язаний з використанням комп'ютерної техніки. Мама сидить в телефоні, тато працює за комп'ютером, дівчинка запускає іграшковий керований вертоліт, і навіть кіт, і той дивиться якусь гру у планшеті. Тобто дуже тісно зараз пов'язане наше життя із використанням комп'ютера. Сьогодні школярам теж стає в пригоді комп'ютер, як ніколи, коли нам ввели наше дистанційне навчання, ми зараз дуже багато проводимо часу у наших гаджетах, і телефони, і комп'ютери. Давайте з вами подивимося, як ви можете використовувати комп'ютер і у чому він вам може допомогти. З допомогою комп'ютера ви можете і читати, і гратися, і шукати собі потрібну інформацію в інтернеті. Ви можете спілкуватися один з одним, дивитися там мультики, слухати музику, можете малювати, рахувати і так далі. Тобто можна дуже багато знайти цікавої інформації і взагалі використовувати комп'ютер. І з того, що цікаво знати, чи знаєш ти, що таке розумний дім? Це будинок, який живе під керівництвом комп'ютера. Тобто практично всі функції у нас йдуть, ну, у нашому будинку, там опалення, його безпека, увімкнення світла, клімат-контроль, відеоспостереження і так далі. Все це відбувається з допомогою комп'ютера, ну, під його керівництвом. З теоретичною частиною завершили. Так, дивіться, пояснюю вам, що ми робимо. У підручниках дана інформація у нас знаходиться на сторіночці 20, 21, 22. Ще раз прочитаємо, як ми використовуємо комп'ютер у різних професіях, де він нам може знадобитися. Ще раз прочитаєте, сторінка 21, 23. У робочому зошиті ми з вами виконуємо завдання на сторінці 12 «Світ сучасних професій». Вам потрібно допомогти людям різних професій виконати їхню роботу. Потрібно намалювати біля кожної людини пристрій, який допоможе виконати її роботу. Ось у вас знизу є умовні позначки для зображення різних типів комп'ютерів, і вам треба буде ці позначки намалювати біля кожної людини. Дивимося, ось жінці треба допомогти, бо вона не встигає готувати і друкувати потрібні документи. Намалюєте, що ви вважаєте потрібним. Чи це буде стаціонарний комп'ютер, який стоїть просто в кабінеті чи в якомусь приміщенні і постійно потребує підключення до мережі. Чи може це буде планшетний комп'ютер, чи може це буде ноутбук. Чоловік, он говорить, допоможіть, я не можу швидко порахувати та скласти звіти. Подумайте, який йому пристрій потрібен. Далі. Допоможіть, я подорожую різними містами і мені нелегко перевозити з собою всі матеріали, які я демонструю. Теж подумайте, що йому краще з собою взяти, коли він демонструє свої матеріали. І останній, допоможіть, я збираю матеріали в різних місцях і мені незручно їх зберігати та опрацьовувати. Тобто подумайте, ті люди, які постійно у приміщенні, їм можна стаціонарний комп'ютер, а ті люди, які постійно десь переміщаються, вони можуть використовувати і планшетний комп'ютер, і ноутбук.
У мене, в принципі, все. Ще раз прочитаєте світ сучасних професій у підручнику і виконаєте ось ці завдання на 12 сторінці. Дякую вам за увагу.